Послухай, можна запитання? Таке просте, про сенс буття. Я думаю, що це кохання, сердець споріднених биття, грайлива посмішка дитини, сльоза від щастя на щоці, обійми рідної людини, слова подяки у кінці. Або ці очі, що я бачив, весь всесвіт був тоді у них. Я знаю все і все пробачу. Душею, поки я не стих.
Вірші полеглого у російсько-українській війні хмельничанина Артема Задоянчука декламують у Центральній публічній бібліотеці. Тут презентували збірку героя «Я хочу бачити весну». Перші рядки Артем написав ще у підлітковому віці.
Я нашла.
Я знайшла архів з двотисячного року. Там було написано «Перші вірші Задоянчука Артема». Але він їх не показував. Вже потім, десь у чотирнадцять-шістнадцять років, почав мені читати. Я його перший критик і перший слухач.
Артем Задоянчук вирушив захищати Україну добровольцем. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого вступив до лав тероборони. Згодом відправився служити на Донеччину. Загинув у травні дві тисячі двадцять другого року поблизу Слов'янська. Кілька місяців його вважали зниклим безвісти. Поховати героя у рідному місті вдалося у квітні цього року. Мрія Артема надрукувати збірку своїх віршів збулась двадцять шостого липня у його тридцять сьомий день народження.
Як я мріяла про те, що він приїде, і я зможу йому сказати, що твій син вже їздить на велосипеді, він це зробив, він може. Але так не вийшло, і тепер я єдине, що можу робити, це сину розказувати про те, як батько хотів, міг, старався. Артем – це всесвіт, який можна е, вивчати все життя.
Літератора Віталія Міхалевського, який написав передмову до збірки, найбільше вразили слова Артема «Якщо не було б темряви, не було б світла». А тому передмову він почав зі слів «світло його творчості».
Це вірші про боротьбу зла і добра. І саме він віддав своє життя за це, що було світло. Мене вразила глибина його і ширина філософії. Виявляється, що в один день війни, на який він побув, воно дає, мабуть, роздуми про життя і про філософію більше, ніж десять років на, тут, на, в цивільному житті.
І той, хто читав його вірші, він зверне увагу, що там більше питань. Його завжди світ, який навколо нас, ставив таке становище, що він його не розумів. Він не розумів, чому люди такі підступні, чому люди в першу чергу матеріальні. Тому я би хотів, щоб ми його не просто поважали і цінили, а намагалися зрозуміти, які питання він нам задавав і собі, і чому ми на них до сих пір не маємо відповіді.
Надрукувати двісті примірників збірки вдалося завдяки програмі «Щодня читаю українською». Видання можна буде знайти у всіх бібліотеках Хмельницької тергромади. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.